Привіт, дорогі глядачі каналу SoNet. У цьому відео я б хотів розповісти вам про те, як можна заробити собі голосів або ж навіть грошей через такий сервіс, як roboliker.ru. Так, сервіс е, з хорошою репутацією, я через нього заробляв і, тобто, і отримував голоси. Він їх реально пересилає, проблем ніяких немає. Робота дуже проста. От, щоб перейти на сайт, перей... зайдіть по посиланню під відео. Так? Під відео я розмістив ссылку, клікнувши на яку ви можете опинитись на цьому сайті. А, ось. Значить, коли ви перейдете по посиланню, у вас буде отаке от вікно, де ви тиснете «Вхід без реєстрації». І отут, от, зараз хвилинку. І ось тут, от, де пише вхід і адрес сторінки, потрібно вказати посилання на вашу сторінку. Так? Тобто скопіювати адресу вашої сторінки ВКонтакті. Тиснемо далі. І тут з'являється така кнопка «Поставити лайк, увійти». Тиснемо на неї. І з'являється вікно, на якому просто потрібно поставити лайк. Тут сердечко, так, або ж нижче. Оп, поставили і закрили вікно. Щось не вийшло з першого разу. От, вийшло. Щось воно було просто загальмувало. Значить, дивіться, як тут заробляти голоси і лайки. Ну, перш за все, це м, простими діями. Дивіться, є три варіанти дій, за які вам дають лайки. Так, тобто на сервіс, на сервісі ви також заробляєте, заробляєте лайки. Е, от, дивіться, якщо ви виберете перше, тобто поставите е, «Мені подобається», то вам за це дадуть один лайк. От ви поставили. Другий варіант дії – це вступити в групу. Клікаєте отут на цю кнопочку і беремо вступити в групу. Далі підписатись і теж дають два лайки. От. Підписатись це, звичайно, означає додати когось в друзі. Ось, і таким чином, отут лайки пише, буде зараховано за кілька секунд. Тільки що, якщо ви помітили, було тридцять дев'ять, стало сорок один. Тобто за щось вони вже зарахували. Тобто, якщо ви це робите, вам зараховуються Оці лайки. Що таке оці лайки? Тобто на сервісі ви заробляєте лайки, які ви потім можете перетворити або в голоси, або в гроші. От. Дивіться, тут є вкладка гроші і голоси. І дивіться, п'ятнадцять рублів можна заробити, заробивши тисячу лайків. Так? Тисячу лайків а, заробити, ну, треба довго клікати, пам'ятаєте оті дії робити. Так, тобто, але можна зробити ці лайки і швидше. Зараз я розкажу як. Значить, виводите тут гроші, якщо ви захотіли там тисячу лайків конвертувати в гроші, можна на ваш гаманець в WebMoney, який потрібно мати. Так, якщо ви його не маєте, введіть в пошук на моєму каналі WebMoney, і там ви знайдете, як завести такий гаманець. А, крім того, так, крім того, ви можете отримати голоси. Так, один голос — це триста лайків. Тобто за ті тисячу голосів ви можете отримати за дев'ятсот, точніше, голосів, наприклад, три лайки, якщо вам потрібно для ВКонтакті і так далі. Е, ось. Тобто, от дивіться, я можу зараз ввести три голоси і замовити, і через якийсь там час вони мені прийдуть на сторінку. Я замовляю тільки один голос, бо я оці лайки використовував. Як я використовував? Дуже просто, насправді сервіс корисний ще й тим, що крім того, що тут заробляти, тут можна замовляти накрутку. Тобто, дивіться, є замовити накрутку, і ви можете тут зробити собі підписників у групу чи друзів додати, щоб люди до вас пододавались. От, наприклад, я хочу додати підписників, так? Тобто, щоб в мене, в мене там друзів, наприклад, тисячу, а я хочу тисячу сто, щоб було. Я ставлю підписники, я вставляю адресу своєї сторінки і я вставляю кількість. сто чоловік, бачите, буде списано триста оцих лайків з рахунку. Тобто, якщо я це зроблю, натисну замовити, то мені прийде, в мене буде вже тисяча сто друзів. Тобто люди, які працюють на цьому сервісі, вони пододаються до вас у друзі. Таке саме можна робити. Лайки, групи і тому подібне. Так? Ось.
Дивіться, у мене тут є замов-, замовлення, тобто я замовляв для різних людей там підписників, тобто додавав друзів, тобто це все працює дуже добре. А, тобто є ще й така можливість для розкрутки своїх різних проєктів. Що ще важливо, як пошвидше оці лайки заробляти? Можна заробляти їх самому, а можна просто людей запросити, так? Тобто, як людей запросити, це взяти от посилання, так, коротке, і це ваше реферальне посилання, тобто, якщо ви його розмістите, тут все пише, що ви отримаєте сто лайків, але тільки тоді, коли хтось виконає двадцять п'ять завдань. Тобто, отут повертаємось до цього, якщо хтось, наприклад, двадцять п'ять разів вступить в групу, чи поставить лайки, чи ще щось, він заробить собі також лайків на рахунок і зможе щось з ними зробити. І ви за це отримуєте сто лайків. Тобто поширюйте це посилання, і вам будуть за це бонуси в якості ось цих лайків. Ось, тобто я розповів вам в цьому відео про можливість розкрутки, а не тільки заробітку голосів і грошей через сервіс роболайкер. Користуйтесь, користуйтесь, хороший сервіс. Ну, буває таке на подібних сервісах не виключення, що на якихось кілька годин можуть вашу сторінку заморозити, якщо ви вступаєте ну, дуже-дуже часто в якісь групи. Але ну, якщо ви це робите так розумно, в розумних межах, то ем, вас просто ви зможете собі заробляти на такому сервісі, все у вас буде добре. Якщо виникають якісь питання, пишіть їх у коментарі. Якщо відео було корисним, ставте палець вверх і підписуйтесь на мій канал. Я буду знімати для вас багато корисних і цікавих відео. Мене звати Василь Духович і з вами був канал.